Геймери в розпачі. Круті ігрові відеокарти знову дорожчають. Та ж тридцять шістдесят стрибнула в ціні аж на п'ятсот гривень. Світ котиться до ей ем ді. Так, дорогенькі, сьогодні ми постараємося зрозуміти, навіщо брати якісь оверпрайсні Nvidia, коли існує відеокарта, момент перетворення в народну якої я свідомо пропустив. Але зараз все ж подивимося, чому її називають народною та чи справді є великий сенс від покупки саме цієї червоної відеокарти. Перед тим, як почати з її технічної сторони, хочу нагадати, що вона призвела до переосмислення думки про ей ем ді як про компанію, яка робить відеокарти по схемам з пекельними борошнами. Тобто, розтлумачуючи це, щоб у всіх відеокарт були Т Д П двісті ват і вони були на рівні з сто ватними Nvidia. Тут ситуація кардинально змінилася, і насправді це може здивувати кожного. Ця відеокарта носить назву ар ікс шість шістсот. Зараз набирає дуже великих обертів в зв'язку з цією цікавою особливістю. От є у нас, наприклад, Ryzen п'ять три тисячі шістсот, котрий можна спокійно брати новим з магазину і знати, що переплачуєш небагато, бо ціна за нього адекватна. Так тут та ж сама ситуація, за цю відеокарту ти майже не переплачуєш. Давай так, очевидно, беручи її новою, ти переплачуєш, але я маю на увазі, що по зрівнянню з іншими відеокартами та продуктивність, яку вона дає за свою вартість новою, без красивих слів розкладує по полочках всі інші відеокарти з того ж бюджету. Оскільки я великий фан десятої серії відеокарт Nvidia, знаю про них все, то ар ікс шість шістсот мені зразу нагадала десять шістдесят, котра теж була інноваційною та відносно доступною в часи свого виходу. Але схожі вони за тим показником, що обидві карти холодні, на диво холодні, тобто не виділяють багато тепла і споживають дуже мало енергії як для своєї продуктивності. Так, звісно, є відеокарти щось типу енергоефективніші, але не порти тут мені розхвалювання ар ікс шість шістсот. Зараз, як я вже на початку відео згадував, ціни на відеокарти почали підійматися вгору. І ще декілька місяців тому ар ікс шість шістсот новою вартувала біля восьми тисяч, а зараз піднялась до дев'яти. Це, напевно, коли люди справді просікли, що вона аж надто вигідна, і при зростанні попиту зросла і ціна на неї. Ну або просто, як завжди, гривня обесцінюється. Ну, тим не менш, окрім ар ікс шість шістсот, зараз за дев'ять тисяч і дешевше продаються такі відеокарти, як джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti, ар ті екс тридцять п'ятдесят, ар ікс п'ять сімсот екс ті, до речі, теж можна знайти, ар ті екс двадцять шістдесят, ну і ще багато всякого непотребу за цю ж саму ціну. З них я б міг виділити тільки ар ікс п'ять сімсот екс ті як конкурента ар ікс шість шістсот, але та теж не без нюансів. Можливо, зроблю колись окремий ролик про ар ікс п'ять сімсот екс ті, її переваги і недоліки. Давайте тим часом від цих ваших нових версій перейдемо до звичного середовища перебування. Це о ел ікс, звісно. На ньому я не можу не глянути ціни на шість шістсот і, не здивуючись, скажу, що там її в середньому продають по сім тисяч гривень. З окремими оголошеннями там трапляються за шість п'ятсот, для прикладу. Хоч відносно нової версії переплата не така і велика, але цю відеокарту можна брати із о ел ікс, тому що вона вийшла всього в дві тисячі двадцять першому році, і це ще не дало можливості цій відеокарті вимерти. Як, наприклад, тим ж бюджетним десятим серіям Nvidia, котрих живими знайти буде набагато проблематичніше, а ар ікс шість шістсот, враховуючи те, що збудовано не на від'їбись, а справді якісно, треба ще постаратися, щоб знайти її мертвою. Звісно, цим я не намагаюся сказати, що якщо бачиш там ар ікс шість шістсот за шість тисяч гривень з о ел ікс, то її треба без будь-яких вагань купляти, тому що о ел ікс це, Як завжди, рулетка, і при можливості трішки додати і купити нову я не радив би навіть дивитися сюди. Але в нас все одно користується попитом саме олх, тому його не додати викличе непорозуміння. Коротше, я веду до того, що навіть такі, як здавалось би, надійні варіанти, треба вміло перевіряти і не боятись просити тести по декілька раз. Якщо тебе продавець пошле нахуй, то рахуй, що це така доля, і взагалі це зовсім не ти нахальний, а він просто хотів тебе обманути. Тож, поки в нас виходить так, що ця відеокарта і новою, і в своєму бюджеті найкраща, і на олх теж одна з найкращих. Від всієї цієї балаканини про ціну цієї відеокарти, нарешті можемо перейти до технічної частини. Характеристик, F P S, тести, конкуренти по продуктивності, актуальність, чи підійде для два ка геймінгу, чи ще є щось, може ще якісь питання придумаємо. Ну, розпочнемо з характеристики. І все тут залежить від того, з якою відеокартою ти зрівнюватимеш шість тисяч шістсот. Вона має версії тільки на вісім гігабайт відеопам'яті, чого їй буде з головою достатньо, щоб розкрити потенціал своєї можливості і продуктивності. В продажі є версії тільки на два і три кулера, на один, можливо, десь все-таки існує, але як мінімум в продажі я такого не бачив. В цілому їй два кулера буде максимально ідеально, і якщо за картою слідкували та міняли термопасту, температури вище шістдесяти чи шістдесяти трьох градусів підніматися не повинні з таким Т Д П. А Т Д П тут, нагадаю, заявлений сто тридцять два вати. Це є абсолютно середнім значенням насправді, тобто не низьким, не великим Т Д П. Живлення підключується в ній по восьми піну, частота чіпу в неї дві тисячі сорок чотири мегагерци з напевною можливістю в розгону в ем ес ай Afterburner або ем ді Adrenaline, не знаю, правда, чим тобі поможе знання значень швидкості чіпу в уявленні потужності відеокарти. Але ще з основного пам'ять типу джі ді ді ар шість, що означатиме, що вона буде швидко працювати. Шина сто двадцять вісім бітна, але це не зважаємо уваги на це. Якщо хтось думає, що це їй завадить показати круті результати в іграх, то знайте, що в умовній сорок шістдесят шина теж сто двадцять вісім біт, і це їй зовсім не заваджує, ані трішки. І ще що важливо додати, в нас тут присутній один фокус, а саме те, що відеокарта зроблена під пі сі ай Express чотири нуль. Так, це доволі важливий нюанс. Тобто, на три нуль пі сі ай Express вона може працювати дещо гірше. Тому якщо в тебе в материнській платі пі сі ай слот версії три нуль, то можливо еф пі ес буде трішки менше. Але поки різниця між ними не дійшла до такого моменту, коли б це стало дуже помітно, тому все одно матимеш працездатну відеокарту навіть на три нуль слоті, з можливістю потім змінити материнку і отримати додаткових п'ять-десять еф пі ес. Ну, не знаю, <laughs> правда, чи для цього це робиться, ну все одно. В будь-якому випадку це було важливо знати та врахувати. Так само важливо знати і врахувати, з якими процесорами ця відеокарта працюватиме найкраще. Щоб уникнути ботлнеку зі сторони процесора, і для комфортного геймплею в кожній з ігор підійде любий Ryzen вище за Ryzen п'ять три тисячі шістсот, включаючи його самого. А від Intel мало б вистачити і ай п'ять десять чотириста, ну і все, що вище, очевидно. Правда, я не певен чому, але в тестах відеокарта з процесором інколи не догружаються до ста відсотків, але й процесор сам не перегружається, тобто на bottleneck від ай п'ять це зовсім не схоже. Можливо, це через оперативну пам'ять в самому тесті, або через те, що там енергоспоживання не стоїть на продуктивності, тобто там економія енергії може якась стоїть в е, самого каналу з тестами. Причини можуть бути різні, але з нуля я б все одно рекомендував збирати краще на Ryzen п'ять три тисячі шістсот, тому що він все-таки буде трішки дешевше і краще. Ну або тим ж Ryzen п'ять три тисячі шістсот ікс, п'ять п'ятсот, п'ять шістсот ікс, е, що лиш душа забажає. Якщо під майбутні апгрейди, то треба вже щось краще, ніж три тисячі шістсот, очевидно. Тож остаточне рішення все одно залежить від твоїх індивідуальних потреб. Але з цими всіма процесорами шість тисяч шістсот буде чути себе живою та вмотивованою видавати прекрасний еф P S. Інше питання, чи піде ця відеокарта для гри в два К. Одним словом, ні. Якщо ставити на ній два К роздільну здатність, то ти мусимеш знизити налаштування графіки, щоб отримати стабільні шістдесят F P S. А тобі воно треба! Для десять вісімдесят пі буде ідеальним рішенням, щоб все на ультраналаштуваннях запустити, щоб скачуватися ігри і насолоджуватися милим видом кров'яки з God of War чи буйним містом з кіберпанку. До речі, в самому кіберпанку на ультрах з Ryzen п'ять три тисячі шістсот F P S досягає майже стабільних шістдесяти. Трішки не дотягує, але щоб були шістдесят стабільних, можна знизити з ультри на високі і тоді їздити в стабільні шістдесят F P S по всій карті цілу гру. Forza п'ять питань не має викликати, сто F P S на ультрах стабільно та потужно, Warzone само собою йде вісімдесят стабільних F P S на змагальних налаштуваннях, і якісь неоптимізовані новинки типу N F S Unbound на високих налаштуваннях запускаються теж стабільно, більш ніж сімдесят F P S. Все, що нижче за системками, карта витягне без проблем, все, що вище, а не знаю, що тут вище. Може, є якісь ігри, котрі ця відеокарта і не витягне, але ця проблема явно не зв'язана з відеокартою. І на місці розробників таких трипл ей проектів я б задумувався над подальшим існуванням таких неоптимізованих гавняних ігор. І взагалі про доцільність створення таких неоптимізованих ігор, блять, ну куди воно? З i п'ять десять чотириста F F P S суттєво не міняється, в іграх досягаються однакові показники F P S, як і у Ryzen п'ять три тисячі шістсот, тобто виходить, що ми зараз бачимо максимум F P S, який видає саме ця відеокарта без залежності від процесора, саме шість тисяч шістсот. Тепер під кінець моя думка щодо цієї відеокарти. Та насправді все, що до цього було, і так було моєю думкою на рахунок неї. Це холодна, енергоефективна, продуктивна та сучасна відеокарта для того, щоб пограти все на ультрах десять вісімдесят пі не більше. Що їй може не вистачити, так це CUDA ядер або на крайняк P C I Express слот три нуль може її трішки тормозити, але в загальному відеокарта бюджетна та прекрасна за свою вартість, тобто бюджетна в плані того, що вона за свою вартість хороша. І працює це як з новою, так і з вживаною з олх. Конкурентам від зелених шансів вона абсолютно не залишає, і по енергоефективності це чуть чи не найкраща відеокарта, яка зараз існує. Тобто по такому суб'єктивному моєму показнику F P S на один ват Т Д П. Я б з легкістю міг порекомендувати цю відеокарту для покупки, знаючи все, на що вона здатна. А цей ролик нехай буде тобі посібником перед покупкою R X шість тисяч шістсот, щоб ти міг знати всі її нюанси і, зважучи їх, вирішити, купляти чи ні саме цю відеокарту. Від себе скажу так, купляти. Думаю, не розчаруєшся. Тож зараз ми проаналізували все, що тільки можна було зв'язане з цією відеокартою, і в висновку цього ролика більше немає чого додати. Тому пиши в коментарі, якщо я все ж забув щось нагадати за цю відеокарту, і теж можеш написати, на яку ще відеокарту зробити глибокий аналітичний огляд. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал. За бажанням автора можна фінансово підтримати за посиланням в описі на Donatello. Справа на екрані зараз з'явилися всі прекрасні нікнейми донаторів, дякую вам всім. Е, і також, якщо ти не хочеш пропускати нові відеоролики та стріми, то після підписки натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.